Вітаю вас, мої любі друзі! Я впевнена, що вам знайомі такі слова, як кухар, будівельник, швачка, вихователь, лікар. Все це назви професій дорослих. І, мабуть, всі ви знаєте, ким працюють ваші татусі і матусі, дідусі і бабусі. А чи знаєте ви, що з давніх давен українська земля славилася народними майстрами? В Україні вміли і ткати, різати по дереву, вишивали, виготовляли посуд, розписували кераміку. Ця майстерність передавалась з покоління в покоління. А як називалися люди, які ними займались, і що саме вони робили, ми зараз з вами і дізнаємось. Бондар – майстер, який займався виготовленням діжок, барил, цебер, бочок, а майстерня його називалась бондарня. Згодом такі вироби почали виготовляти з металу, а сучасні – з пластику. Гончар – це майстер, який виготовляв та обробляв глиняний посуд, цеглу і кахлі, плитку для печей, а також виготовляв глиняні іграшки. Килимар – майстер з виготовлення доріжок, покривал, килимів. Для роботи використовували льон, вовну, хутро тварин, як ткацьку сировину. Часто за економії матеріалу хатні доріжки плели із залишків старого одягу. Чоботар або швець – людина, що займалася виробництвом та ремонтом взуття. Коваль – майстер, що займається обробкою металу способом гарячого кування. Людина наділена величезною фізичною силою. Мірошник або мельник, який допомагав людям перемелювати зерно на борошно. Пасічник – справжній знавець бджіл. Протягом року він не лише піклується про бджіл та вулики, а й знає, коли збирати мед та як відділяти віск. Вівчар, чабан – це той, хто випасає овець, а також охороняє їх задля теплого хутра, доїть та робить сир із молока. Чумак – це мандрівник, який їздив по сіль волами. Чумаки дуже добре орієнтувались по зорях.
Від старовинних назв ремесел походить багато сучасних знайомих прізвищ. За прізвищем ви можете дізнатись, ким були ваші прапрадідусі та прапрабабусі. Щоб краще запам'ятати назви професій та ремесел, пропоную пограти в ігри, які ви можете знайти за ку ар-кодом або за посиланням під відео. До побачення!